Так, вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які останні деталі, інформація у вас, що там зараз відбувається на місці руйнування будинку?
Ну, вчора анонсувалося, що пошуково-рятувальна операція буде здійснюватися е, до сьогодні, до третьої години ранку, але вона і зараз триває. І я впевнений, що триватиме стільки, скільки буде хоч якийсь маленький шанс, аби врятувати життя. Вчора на пізню годину сумна статистика, сумні цифри, загинуло тридцять людей, але вже от відомо на цей ранок, що з-під завалів дістали тіла тридцяти п'яти загиблих людей. І, на жаль, двоє з них діти. сімдесят п'ять людей зазнали поранень, чотирнадцять діточок серед цих поранених людей. Врятовано, на щастя, слава Богу, тридцять дев'ять людей. І, на жаль, тридцять п'ять людей, доля тридцяти п'яти людей е, наразі невідома, і вони можуть знаходитись під завалами. Е, Місто оплакує своїх земляків. В Дніпрі оголошена триденна жалоба за невинно вбитими. Всі розуміють, що люди померли смертю мучеників, і від цього просто стає волоси дибки.
Пане Максиме, а в якому стані люди, які в лікарнях зараз, чи відомо, що з тією жінкою, яку вчора вдалося врятувати, вона добу пролежала під завалами? І, можливо, щось треба, якась допомога конкретно станом на, на тепер, чи кров, чи речі якісь?
Вчора її було доставлено за наявною інформацією до реанімації. В неї, ну, безумовно, перехолодження, тому що багато годин вона знаходилася під завалами. І сьогодні їй надається вся допомога, яка тільки може. Хоча яка може бути допомога? Не, не повернеш близьких, не повернеш домівку. Вот. Е, я думаю, що нічого не потрібно. Е, більш того, медики казали, що е, вона, е, слава Богу, ціла. Безумовно, е, шок, безумовно, депресія, безумовно, страждання. Потрібен час для відновлення.
Все більше от історій дізнаємося про тих людей, які вижили або загинули в цьому, в цьому будинку після удару російської ракети. Анастасія Швець, наприклад, та дівчина, яку знімали з п'ятого поверху, яка всім запам'яталася на цих знимках, світлинах, де вона Притискала до себе цю іграшку. Так, і весь світ ці, ці світлини облетіли. І, знаєте, дізналися, що виявляється, що напередодні того вона ще й втратила кохану людину, бо восени загинув її хлопець, який був в Збройних силах України. Словом, так дивишся ті всі історії, вони так багато відкривають. А зараз також от ця жовта кухня, яку було видно на просто в розваленому цьому будинку, і зараз просто з'явилося відео цих людей, е, просто ці, цієї кухні, тих дітей е, до, до, до цієї війни, і ти розумієш, наскільки горя це все приносить нам. Е, пане Максиме, е, просто от яка, яка емоція все-таки превалює зараз в Дніпрі? Чи люди розгублені, чи люди пригнічені, чи люди, не знаю, зневірені після цього удару, чи якісь навпаки інші емоції? Що, і що зараз переживають?
Ну, знаєте, двісті тридцять сьома доба цієї жахливої повномасштабної війни, і багато чого вже бачили за попередні двісті тридцять шість днів, але до цього звикнути просто неможливо. Але є така страшна реальність. І я думаю, що я передам абсолютно більшу точку зору от своїх земляків, містян. Ми прагнемо помсти, ми прагнемо справедливості, ми хочемо, щоб справедливість перемогла, і всі ці злочинці понесли страшенну, страшенну, але заслужену відповідальність. Ну, подивіться, ну, що сталося? Один з найбільш густонаселених житлових масивів Дніпра, місто-мільйонник. Один з найбільших спальних районів у місті. Житловий будинок величезний, на вісімнадцять під'їздів. Субота, святковий вечір. Люди просто були в себе вдома, а їх знесли ракетою. За те, що вони просто українці. І ну, багато чого бачив на своєму житті і завжди вірив у силу міста, у силу дніпрян. І в цей раз також дніпряни встали всі як один, на, на захист, на допомогу. Стихійно організувалися тисячі людей, звичайних, простих от наших містян. Вони просто вишукувалися в чергу, щоб взяти участь в порятунку, надати якусь допомогу. Їх ніхто про це не просив. Безумовно, окремі слова вдячності слід відзначити наших героїв-рятувальників Де Ес Ен Ес, працівників комунальних служб, медиків. Мерія відпрацювала по повній. Ну, я не зустрічав жодної байдужої людини. Жодної байдужої людини.
Але звикнути до цього неможливо. І особливий цинізм, от, коли вчора ввечері е, там продивлявся всі ці е, пропагандонські е, ресурси е, з Рашки, а вони, вони радіють, вони сміються, розумієте, і, а яка цинічна заява Міністерства оборони Російської Федерації, що цей ракетний удар було нанесено по системі військового управління України, але всі об'єкти уражено і цілі досягнуті, вони задоволені.
Угу. Надіюсь. Я, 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 я собі не уявляю, можливо, на якійсь...
Пекло. І не тільки на тому світі, а вже в цьому житті має їх чекати.
Я, я не знаю, я сподіваюся, що в якійсь фінальній війні е, ракети будемо посилати ми, але я не уявляю собі, що сидимо от ми от зараз, ну от я, наприклад, та сидить Аня, е, і ми, і ми тіш, і ми тішимося тим, що там загинули, наприклад, цивільні люди, що наша ракета випадково влучила в їхню багатоповерхівку, і ми тішимося, що там загинули діти.
Це нам треба посилати ракети по дітях?
Я не, це неможливо.
Це неможливо уявити.
Ми, ми, ми не такі.
Навіть діти цих катів, терористи, ну, ну це неможливо. Пане Максиме, давайте покажемо ці фото. Квартиру вже показали відео, де святкували день народження. Це одна з квартир цього будинку, де ще в суботу ввечері було життя. І це фото Яна Доброносова, фотографа. До колекції фотографій, так, з півником з Київщини. От квартира просто звичайної багатоповерхівки, звичайна кухня звичайної квартири, де стоять яблука на столі і просто знесена стіна. Таке зафіксований відбиток життя. Ще вчора було життя, були діти, сьогодні нікого немає і просто десятки людей, оця кухня, де яблука так і залишилися стояти на столі. Ще вчора там сміялися діти, а сьогодні там смерть, купа е, завалів і, і трупів. Це оце руський мір в усьому своєму обличчі. Пане Максиме,
Ви знаєте, хтось колись сказав, що поки ти відчуваєш біль, ти живий. А поки ти відчуваєш чужий біль, ти людина. От ми з вами люди, і це нас відрізняє від котів з півночі.
але це ускладнює протистояння катам, розумієте, і тому...
Я хочу ще коротко дуже, у нас хвилинка буквально лишається. Мер міста Борис Філатов дуже емоційно відреагував, до речі, на заяву попереднього радника Арестовича про те, що це ракета влучила в будинок після того, як була збита українською протиповітряною обороною. Це було потім спростовано навіть вночі спеціальною заявою командувача повітряних сил України, який, до речі, вперше, здається.
Але офіс президента, де він там числиться якимось радником, мовчить і нічого не каже.
Та.
Це уламками так мало пошкодитись.
Та. Як чи тут чи ця заява Філатова, я не, не буду, напевно, її цитувати, але він не добирав слів, в принципі, коментуючи подію, чи вона також, ну, чи, чи в Дніпрі солідарні з нею, чи так само...
А він, Філатов, просто виразив точку зору містян і своїх земляків.
Як очільник міста він е, дихає тим самим повітрям, що і всі містяни. І так от він просто висказав точку зору всіх дніпрян. Не можна робити це ні Арестовичу, ні будь-кому. Навіщо це робиться, я навіть просто уявити не можу. Але я особисто після цих заяв Арестовича почув і побачив активізацію ботоферм, ботоферм Пригожина і всі ці радості, що нібито, подивіться, українці самі себе вбивають. Хоча з об'єктивності і заради правди, буквально абсолютно всі світові ЗМІ вчора розпочинали свої випуски новин з подій Дніпра. Весь світ співчував загиблим, родичам загиблих, весь світ оплакував цю страшну трагедію, а словами, за словами Арестовича, за його висловами, ми саме себе вбили. Навіщо це робити? Я думаю, що це не на користь країни.
Ну,
І такі заяви шкодять Україні.
ну, це...
Але добро завжди перемагає. Будь-яке зло. Завжди. І в цьому разі воно також переможе.
Дякую, пане Максиме. Максим Курячий, депутат Дніпропетровської обласної ради. Ну і сьогодні всі ми.